Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Літньо променеве небо над Москвою обірвалося гуркотом. У підземеллі ракетний удар пройшов глибоко під землею. Це було не загублене враження, а вибух системного шоку. Удар, про який напишуть телеграм-канали Р Ф і мовчать ЗМІ, а режим видає вигляд, що все нормально, пише телеграм-канал Генерал СВР. Три локації вогню під Москвою, система підземних тунелів, що пов'язана з мавзолеєм, генштабом, комунікаціями під Таганрогом, стратегічні шахти, логістичні склади та командні вузли П П О. У кожному епіцентрі сотні загиблих, десятки поранених, прорив оборони зі зламаних бункерів. Ракетна ударна хвиля влучила прямо по ядру зв'язку. Тунелі завалюють, капітанські пульти опинилися під поверхнею, медичні швидки вивозили тіла та поранених десятками. Передові джерела говорять, у багатьох випадках люди загинули вже в лікарнях, отруєні чадним газом і радіацією. Масштабна стратегічна операція – це удар не хаотичний випадок, а виважена спецоперація. Перша – цілеспрямовані ракетні атаки глибоко під землею, друге – скоординована атака, яка зламала небо над Москвою. Попередні дрони вже підривали довіру до П П О. Третій акцент став на внутрішні вузли управління у зв'язку, а не лише на об'єкти уваги. Наслідки – це не лише численні жертви, дезорієнтація, режимні вертикалі без командних вузлів, важкість прийняття рішень, сотні загиблих і поранених окупантів. Цифровий колапс П П О планує у сліпу, зв'язок перебовно буквально під кабінетами. Психологічний вибух – це не вогонь в окопах, а удар у системі. Кремль в паніці. Путін не з'явився на публіці наступні декілька годин в закритому режимі. Радбез зібрався під землею без прямих трансляцій, без пояснень. Частина Ф С Б та Г Р У змістилася у режим утилізації, тобто швидких внутрішніх перевірок і локальних арештів. Що це значить? Аспект значення: тактичний удар під землею, новий рівень ведення війни, стратегічний від розділу снарядів до руйнування системи. Україна показує силу в серцях режиму. Психологічний: Росія вже не в безпечному режимі, навіть її підземелля можуть бути у темряві. Символічна динаміка – це аварія, що кинув виклик. Це символічний удар, коли ракета потрапляє не в покидьки фронту, а в саму голову механізму. Страшний ранок тринадцятого червня для окупантів. Це не просто страх цифр, це перетворення реальності. Режим уже не може прикриватися міцно та захищеністю. Політична перспектива: Патрушев може використати це як доступ до влади. Мовляв, він захистить націю, коли Путін впав у підземелля. Мир як вихід із хаосу. Оголошення мирного врегулювання легалізує його владу в міжнародній площині. Висновок: підземний удар, наземна заміна. Все це про просто похід на підвал Кремля. Це гравітація реальності, коли навіть земля під імперією трясеться, і що найстрашніший удар зазвичай тихий, але з голосом всередині. Наскільки потихнеться режим, скільки ще ракет пішло під землю, невідомо, але тепер, коли підмосковна твердиня тверділа виявилась дірявою, Жодне символічне крило Путіна вже не триматиме небо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.